Волонтери мобілізуються, аби зігріти бійців на передовій. В Южному стартує новий аукціон на підтримку військових. Лот у вигляді ігристого вина «Артемівське» отримає той, хто запропонує найбільший донат. За виручені кошти волонтери штабу «Незламні» планують придбати хімічні грілки та теплі речі для захисників.
Купити нашим воїнам на лівому березі Херсона устілки, які будуть їх зігрівати, купити все необхідне, може, якщо залишиться, може, якась медицина, тобто закрити хоч трошечки ті потреби, які є у нас, у наших воїнів. А тому нам люб'язно передала Ольга Годовенко цю пляшку. Це пляшка Артемівського 19-го року. І за найбільший донат, хто задонатить цю пляшечку, отримає собі на святковий стол. Тому ми дуже запрошуємо всіх доєднатися і донатити, тому що зараз дуже-дуже великі потреби в теплих речах, в теплих грілках. І хочемо, щоб наші воїни не мерзли в окопах, бо зараз дуже складно. Ви бачите, яка погода, сиро, мокро.
Аукціон стартує з 22 листопада та триватиме тиждень. В соціальних мережах на сторінці Ольги Годовенко опублікований пост про аукціон з посиланням на реквізити.
Будь ласка, подивіться, я перепостила до себе допис нашого южного.
В штабі «Незламні» також не припиняється збір теплих речей для поранених захисників.
Велика потреба в теплих речах: светри, штани теплі, шкарпетки, шапки навіть. Тому це ми збираємо в нашому штабі. Одрекс, другий поверх, перший кабінет. Можна занести все, попередньо можна подзвонити. Поранених дуже багато і не зупиняємо збір. Також ми збираємо донати на грілки, на сушкарі для обуві, на сухі душі, тому що помитися немає змоги у військових.
В холодну пору для військових потрібні окопні свічки. Для їх виготовлення волонтерам у великій кількості необхідні чисті консервні банки.
У нас дуже великі потреби в баночках від консерв. У нас сьогодні вже Людмила Валентинівна донесла такі баночки і задонатила 200 гривень. Це бабуся, яка зі своєї пенсії вділила, я не знаю, з тої мізерної пенсії, яка є у наших зараз бабусь, вона все-таки знайшла змогу і принесла 200 гривень, принесла якісь свічечки, які в неї були, і задонатила. І передала нашим соловейкам для виробу свічок. Так що, якщо є у вас така можливість, є такі баночки після маленьких таких низеньких консерв, в чистому вигляді приносите до 4-ї школи.
Не залишайтеся байдужими, підтримайте наших захисників, які боронять нашу Україну від російських окупантів.